Так, дегустація в нас далі йде. Таки відкриваємо сет. Бачите, да? Тут різні ковбаски ж є, різні м'ясні жерки. Будемо зараз куштувати. Так. О, понюхай. Понюхай. Тут бомба. Так, почнемо, знаєш, то що є? Ось це ковбаска.
Угу.
Ану, такі ось ковбаски маленькі.
Угу.
Свіженькі.
Да?
Як кабаносики.
Жирненькі. Жирненькі тільки.
Наприклад, я б хотіла би сухіше.
Угу.
Да? Більше, а це? Ні, вони вкусні, но...
На смак таке.
Да. Як ковбаски.
Угу.
Далі такі палички. Ну, свіжі.
Угу.
Свіжі. Є інший смак, ніж тих ковбасок.
Угу.
Да?
Да.
Мені ще трошки постояли, їх треба було поставити в холодильник.
Це жирненькі.
Такий смак з спеціями, да?
Жирненькі зі спеціями.
І такий інший, ніж тих.
Угу. Угу. Угу.
Оці мені більше сподобались, ніж ті, да?
Да, мені теж більше.
Ті просто як ковбаски копчені.
Да, да. І жирнуватий, я хотів, щоб вони посухі були.
Тому що вони стояли, я їх ну, в холодильник треба поставити, я забулась.
Ну.
Так, тепер такі довгі є. Довгі, а?
Ці сухіші.
Ті сухі, да? Угу. А ці ще вкусніші.
Вкусніше. Угу.
А оці довші ще вкусніші.
Угу. Спецій більше.
Угу.
Угу. Да.
Вкусно.
Класно.
І видно, що свіженьке, свіжесеньке.
Угу.
Що нема нічого такого, а прямо кабаноси з цих АТБ, МТВ отдихають. Ну, це дуже.
Смачно.
Вообще. Обалденно. Ну, дуже добре. І український рушничок. Бо руки всі. І тепер беремо таку ковбаску. Беремо. А ну.
Угу.
Смачно.
Ну да. Да. Класно.
Супер. Класно. Рекомендація. Во.
Нагадує цей.